Усім привіт! Привіт, мої любі книголюби! Дивіться, яка книжечка мені сьогодні прийшла. Василь Шкляр. "Рік шершня". Прям свіженька, свіжесенька. Харків, 25 рік. Це я у Фейсбуці побачила, що є така книжка. Там <clears throat> сам пан Василь розповідав про щось там і казав, що у цій книзі "Рік шершня" ви можете про це прочитати, і я швиденько її придбала. Насправді, так чомусь склалося, що я ще про жодну книгу Василя Шкляра не розповідала, хоча перечитала їх всі. Ну так, от зараз я думаю, чого ще я не прочитала, ну, мабуть, всі прочитала. Починаючи від ранніх ще детективів, <clears throat> а ось мої улюблені — це "Чорний ворон залишенець", "Маруся", "Троща". <clears throat> Сподіваюсь, що скоро прочитаю. Хоча в мене велетенська черга з тих книжок, які я ще не прочитала. Але думаю, що ця буде одна з перших. Ти душу дав мені, як гострий ніж, дає вербовій тихій гілці голос. Леся Українка. Ну, це пам'ятаєте, це лісової пісні. Все. Купуймо, читаємо, обговорюємо цей новий роман. А ну, наскільки тут сторіночок? Зараз, зараз, зараз. Ну, ну, ну. <laughs> Наскільки? Наскільки ж сторіночок? Ну, 485, 86. Ну, якби я їхала потягом весь день, то я би за день би її прочитала. А якщо я нікуди не їду, ну, буде ця чудова книжка чекати моєї наступної подорожі. Дякую вам за увагу. Ще раз кажу, читайте, придбавайте або зачекайте, коли я вам про неї розповім.